Про червону кнопку та ядерну зброю. Червона кнопка – це умовна назва кнопки, яка призводить у дію ядерну зброю. Коли кажуть про червону кнопку, нерідко згадують ще одне словосполучення – ядерна валіза. Так говорять про пристрій, що зберігає коди для приведення в дію ядерного арсеналу. Як правило, така валіза знаходиться у президента тієї держави, який володіє ядерною зброєю. Як розподіляється уражаюча дія ядерної зброї? Ударна хвиля – приблизно п'ятдесят відсотків енергії вибуху. Це хвиля стиснутого повітря, яка розповсюджується від місця вибуху з надзвуковою швидкістю і триває декілька секунд. Світлове випромінювання – це приблизно тридцять п'ять відсотків енергії вибуху. Це потік променевої енергії, що складається з ультрафіолетових, видимих та інфрачервоних променів. Воно являє собою вогнену кулю з температурою декілька мільйонів градусів за Цельсієм. Викликає опіки шкіри, ураження очей, тривалість дії близько дванадцять секунд. Радіоактивне забруднення, проникаюча радіація та електромагнітний імпульс – це приблизно п'ятнадцять відсотків енергії вибуху. Зараження місцевості та розташованих на ній об'єктів небезпечними для здоров'я людини радіоактивними речовинами. Електромагнітний імпульс виводить з ладу радіоелектронну техніку. Твій план дій визначається залежно від того, чи застав тебе вибух зненацька або у тебе був час хоча б п'ять-десять хвилин, щоб сховатися в укриття. Тому, якщо під час вибуху ти знаходишся на вулиці, негайно слід знайти укриття. Це може бути яма, кювет, заглиблення тощо. Коли укриття поруч немає, можна просто лягти на землю обличчям донизу, головою від вибуху. Руки потрібно сховати під тіло, голову закрити капюшоном або головним убором, коміром чи просто натягнути верхній одяг. Якщо під час вибуху ти знаходишся у приміщенні, потрібно зачинити всі вікна, а самому сховатися у кімнаті без вікон. Якщо це неможливо, варто укритися під столом, нижче лінії вікон. Що робити за п'ять-десять хвилин до ядерного вибуху? У випадку, коли ти почув попередження про тривогу, терміново прямуй до найближчого укриття. В укритті повинні бути закриті всі щілини, щоб уникнути потрапляння радіоактивного пилу. Важливо мати з собою необхідні запаси води та їжі. Що робити після ядерного вибуху? Якщо під час ядерного вибуху ти був на вулиці або у квартирі й вижив, найкращим буде знайти найближче укриття, в якому ти зможеш перечекати наслідки атаки та, можливо, отримати необхідну медичну допомогу. У випадку, коли ти вже був в укритті, то тут важливо налагодити канал зв'язку для отримання актуальної інформації, наприклад, радіо.
Вже через сім годин після вибуху доза радіації в зоні ураження впаде десятикратно, через сорок дев'ять годин у сто разів, а через чотирнадцять днів у тисячу, а через чотирнадцять тижнів навіть у колишній червоній зоні, епіцентрі вибуху, можна буде гуляти майже без ризику для життя. Так що перші кілька днів краще залишитися в підвалі, а якщо є вода та їжа, то варто затриматися і на тижні. До цього часу, можливо, прийде і допомога.